Малята, я дуже рада вас вітати в дитячому садочку.
Добрий день, мої малята, наші хлопчики і дівчата. Добрий день, Оксаночка.
Добрий день, Оленочко. Я дуже рада, що ти прийшла знов в дитячий садочок, щоб навчитись новому.
І цікавому, і незнайомому.
Оленко, сьогодні ми будемо вивчати поняття великий та маленький. Ти готова навчатися?
Я завжди готова, завжди.
Тож розпочинаємо. Діти, погляньте, яка це пірамідка в нас гарна. Скажіть, яка з них велика, а яка з них маленька? Подивіться уважно. Ось це яка велика. А ось це яка маленька, розумнички. Наступне. Ану, подивіться, яка гарна хмариночка. Ану, хто скаже, яка це хмариночка? Вона велика чи маленька? Маленька. А ось ця яка? Правильно, велика. Повторимо. Велика, маленька. Оленка, ти все запам'ятовуєш?
Так, так.
Молодець, моя розумничка. А ось подивіться, які гарні глечики. Ану, який це? Великий, правильно. А ось це? Ану, діти, маленький. Так, а ось подивіться, які гарні м'ячики. А ми ось так вас трошки заплутаємо, заплутаємо. А хто скаже, який це м'ячик? Великий чи маленький? Маленький. А ось це який?
Великий.
Правильно, великий. Грибочки. Зараз подивіться, які гарні. Ось цей грибочок, він який? Правильно, діти, маленький. А ось це який, Оленочко?
Великий.
Моя ти розумничка, великий. І останнє завдання яблучка. Так, ось. Ось це яблучко, воно яке? Велике. Правильно. А ось це тоді, Оленочко.
А це маленьке.
Молодці. І Оленочка молодець. А зараз ми пограємо з вами в гру. Оленка, хочеш пограти?
Хочу, хочу.
Добре, якщо я буду казати великий, ви показуєте ручки вгору, і ви такі великі-великі.
А якщо ви, кажу я маленький, то ви присідаєте і робитесь якими? Маленькими. Присідайте. Починаємо. Оленочко, давай, долучайся до нас. Великий, покажи, яка ти велика. О, яка велика! А тепер маленькі присіли, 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 малесенькі. А тепер знову великі. На носочки піднялися до сонечка. Молодці. А тепер маленькі. Присіли, присіли. А ну уважно, маленький. Молодці, молодці, уважні. Великий. Великий. Молодці. Ну що, Оленочко, тобі сподобалось сьогодні пограти з нами?
Звичайно, й хочу ще, ще хочу.
Тож приходь знову до нас в дитячий садок. І ви, малята, також. До побачення!
До побачення, до нових зустрічей!